Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які нас захищають від армії ворога. Ворога, який хоче нашої смерті. Він послідовно хоче нашої смерті. І якщо раніше вони іще не так хотіли нашої смерті, просто прийти пограбить. Ну, там хто проти того, щоб пограбить, то убить, щоб не заважали. Але зараз кацапи переконані, що хахлів треба вбивати. Чому? А перепрошую, дуже вже вони напаскудили. І тепер вони конкретно бояться, що хахли прийдуть, і їм буде непереливки. Ну, правильно вони бояться. Тільки ж ми, на відміну від них, не такі виродки. Точніше, ми зовсім не виродки. Ну, хтось є, буває, знаєте, в сім'ї не без урода. Але щоб народ був уродом, <laughs> вони унікальні. Ми постараємося вичислити усіх тих, хто у нас наслідив, і, відповідно, прийти до них і поздоровити з тим, що їх знайшли. Ну, а так взагалі-то, знаєте, от мені не раз якось так стикається, що мольфар, що ти бачиш, чи ще що. Ви знаєте, я вам скажу, що мольфари, власне кажучи, такі ж самі люди. І, власне кажучи, і що таке магія? Коли ти знаєш, як працює механізм, то ти можеш знайти точку, де можна цей механізм або запустити, або зупинити найменшим зусиллям. Ну, це основа магії. А відповідно, основа всього і мольфарства – це допитливість. І от, перепрошую, панове, зараз у мене так трошки серйозний, трошки несерйозний виступ. Читаю повідомлення із Одеси, наші кореспонденти, що вони пишуть. Ну, там відео вибуху на пляжі. Хоча, чесно кажучи, одеситам, друзям дзвоню, кажуть, що це все фігня. Там таких вибухів на пляжі нема. Ну, не знаю, я в Одесі не був в цьому році, та й в минулому так не вдалося. Так от уявіть собі, що кореспондент пише, що знайшли третє тіло загиблого. Тобто первих два тіла у нього знайшли, а тепер ще в його третє тіло з'явилося.
Другий кореспондент пише, що знайшли тіло без голови, поліція дослідила і виявляється, що слідів насильницької смерті не виявили. Ну, люди ж пишуть серйозно. Добре, але, знаєте, от дуже хотілося б мені знайти такі об'яви, от шукаю, не можу знайти. Об'яву, що набираю людей, які ніфіга не вміють робити, щоб вони мені поклали кахель в домі. Чи відремонтували телевізор. Чи, будь ласка, в мене болять зуби, хай прийде студент першого курсу, а то й взагалі людина, яка задумується про те, щоб піти в медвуз, хай вона мені зуби полікує. Чи операцію зробить. Панове, чого немає таких об'яв? Мені дуже хочеться знайти дебіла, який таку об'яву напише. Звичайно, можна ще знайти, є спосіб знайти дебілів. Це людей, які вирішили посміятися і на президента поставити людину, яка абсолютно ніхрена про це не розуміє. Ну, вибачте, будь ласка, тоді якось страшно озиратися навколо. Так можна стати мізантропом, тобто людиноненависником. Коли ціла куча людей раптом на свою голову вибирають під час війни людину, яка абсолютно в цьому нічого не розбирається, але він навчиться. Ну, і як він вчиться? І головне, кого вони вибрали, щоб на навчання? Взагалі, панове, війна – це суцільна трагедія. І коли в Оленівці зірвали наших хлопців, спалили їх, і мені написали, що чому ж наша влада не оголосила траур? А якийсь, знаєте, от вибирали то нашого президента, це ті, хто, як я казав, любителі хихи і ням-ням. Знаєте, як ото хліба і видовищ. У нас весь час траур. Ви знаєте, я так зацікавився, думаю, а справді, от у нас в Україні траур, у нас війна, причому, ну, зовсім жорстка війна почалася. Якщо раніше там, ну, один загиблий, два загиблі, то, ну, співставно із, як вам сказати, загибелями на дорогах. А тут уже бомби, ракети.
Ну і як у нас з трауром? Знаєте, був траур, коли в Кременчукі гепнули по торговому центру, по Амстору. Ну, я просто не знайшов. Попробуйте знайти по об'явам, скільки у нас разів в Україні оголошували траур. На західній частині України там оголошували траур. Там зустрічають своїх загиблих. І гідно їх, як сказати, проважають, поминають. А так по Україні траур. Ну так, у нас, панове, у нас траур із піснями, гигиканням 95-го кварталу. І головне, ну класно ж гигикає на орден третьої ступені. Як то кажуть, за заслуги. Ну, тобто за те, що слуги. Ну, панове, чудово. Але, перепрошую, а що це таке? Навіщо це робиться? Я вам скажу, панове, свою думку. Що гуртує людей? Відчуття небезпеки. Коли люди відчувають небезпеку, коли їм нагадують, що ворог, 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 все для перемоги, тоді люди гуртуються, народ об'єднується. Але зараз це не на часі. У нас траур з танцями і піснями. Навіщо це так робиться? А справа в тому, що чим займався 95-й квартал з самого початку? З самого початку 95-й квартал займався висміюванням українських патріотів, українського патріотизму. Просто раді цікавості подивіться, патріотичні в лапках, патріотичні, перепрошую, забув, панове. Я посилання на це відео викладу тоді, до цього відео. Подивіться. Весь час, коли українці боролися за свою свободу, за свою гідність, 95-й квартал був по ту сторону барикади. В 2014 році Зеленський, будучи в Москві, він сказав, що тут нема нікого, хто проти України.
Його дружина, коли почалися бойові дії, в своєму Фейсбуці виклала посилання, куди можна пересилати відео із переміщенням українських військ за гроші. Панове, у нас багато сімей розпалося на основі того, що вони мали різні політичні погляди, різне відношення до Росії. Але в сім'ї Зеленського все в порядку. З дружиною шкандалю нема. І не було. І Зеленський перед це не вибачився. Просто шкандаль, те саме, посилання убрали і шкандальчик зам'яли. Ну так все добре. Але що це? Навіщо це все робиться? Я вже казав, народ від натовпу відрізняє тільки те, що у народа є щось святе, яке його єднає докупи. Але якщо це святе зробити смішним, воно перестане бути святим. І народ перетвориться просто в натовп. І от 95-й квартал послідовно насміхався над цим святим. Він послідовно нищив українську єдність. Вибачте, будь ласка, така праця називається агенти впливу. Я не думаю, що сам Зеленський чудово розумів, що це робить. Ну, просто йому хлопають, він артист, добре. Але ті, хто писали сценарій, хто були за кулісами цього театру, вони чудово розуміли, що це робиться. І, відповідно, і зараз продовжується. Але, панове, я вам хочу сказати, тим людям, от, хто не здатний логічно мислити. Кожна людина вважає, що вона здатна логічно мислити. Люди, як правило, жаліються на те, що в них погана пам'ять, але одиниці жаліються на те, що їм не хватає розуму. Всі вважають, що розуму їм хватає. Але якщо вам здавалося, що для того, щоб зупинити війну, треба перестати стріляти, то, вибачте, будь ласка, у вас з логікою не лади. Бо зупинити стрільбу і таким чином зупинити війну повинен той, хто почав стріляти і хто продовжує стріляти. А той, хто обороняється, коли він перестане стріляти, він буде знищений.
І коли під час війни, коли всі кажуть, що операції повинні бути таємні і все, і ми знаємо, нам попереджають. І вибачте, будь ласка, в нас же ж була можливість переконатися, що недаремно попереджають. У нас кажуть, що у нас в Офісі президента, до речі, Офіс президента – це абсолютно неконституційний орган. Нема в нас такого органу в Конституції України. Так от, в Офісі президента знаходяться кроти, тобто шпигуни, не на часі. А коли настане час, панове, скільки українців повинно загинути, поки настане час? Ну, я так думаю, що чим більше українців загине, тим менше буде рук, які хочуть потягнутися достати до горла тих шпигунів і тих, хто прикриває шпигунів. Але, панове, а хто прикриває шпигунів? Я навіть не здогадуюсь. А хто їх на посади призначив? Ой, панове, а хто ж це у нас назначає на посади шпигунів, га? І в яких партіях найбільше зрадників? Ну, звичайно, панове. Рабіновича за життя, да? Чудово. Є така партія. ОПЗЖ. Зрадники. А на другому місці хто? 95-й квартал. А, ні, ні, не 95-й квартал, панове. Це ж «Слуги народу», да? Чи вони як, «Слуги народу» чи «Слуги 95-го кварталу»? Бо у нас же ж на всі посади посадили 95-й квартал. Мені одна жіночка написала: а як при Петі було в Верховній Раді, по 100 раз переголосовували одне і те ж саме. Панове, хотілося їй відповісти. Якщо тоді по 100 раз переголосовували одне і те ж саме, це каже про те, що в нас в країні, де парламентсько-президентське правління, тобто парламент головний, в парламенті не було єдності, і президент не мав повної влади в країні. І ви ладні його за це трясти за душу. Але зараз у нас в парламенті абсолютна єдність. У нас є слуги народу, які набрані абсолютно з усіх. Ну, вибачте, будь ласка, навіть є у педофілів-насильників свій представник. Уявляєте? Іванісов. Чудово.
Ну, такої ганьби у нас була тільки перед тим, коли у нас президент був зек. А тут у нас, ну все. Будь ласка, повний вибір. Але ці люди, які просто безтолочі, просто не мають ніякого ні життєвого, ніякого досвіду, це класні люди, вони будуть голосувати за все, що їм скажуть. А іще точніше, усе, за що їм заплатять. Бо раптом виявилося, що ті голі й босі, безробітні, там чи ще якісь такі люди, з якими в них не було зарплат, раптом вони там щось купують, вони розбагатіли. А як це вони розбагатіли? Ну, панове, вибачте, будь ласка, на жаль, у нас в Верховній Раді давно процвітає такий спосіб заробітку. Голосування за гроші. І якщо у нас в країні така єдність, то і за все, що робиться в країні, відповідає той, хто цим керує, хто розставив своїх людей. Але, панове, знову ж таки, хто розставив своїх людей? А хто головний? Ну, звичайно, президент. Да? Панове, а чому ж наш президент, коли він читає по написаному, то все так гладко і складно? А коли починає сам щось казати, то, знаєте, то лепиться, то не лепиться. І виходить, що ті ж самі сценаристи, які писали для 95-го квартала оті смішні і непатріотичні тексти, зараз пишуть патріотичні тексти, але які вони приймають рішення? Панове, це було дуже патріотично. 3 роки гнобити нашу армію, не заготовляти зброю. Коли попередили, що попереду війна, нападуть. Війська стоять на кордоні. Не то, що там просто кажуть, нападуть і ніяких ознак нема. Ознаки є. Стоять на кордоні. І вони ж не можуть довго стояти, розумієте? Вони повинні рухатися. Війська, які зібрали таку кількість, стояти, це війська просто розкладаються і все, вони повинні рухатися. А у нас тиші спокій. Панове, готуйтеся до шашликів. На практиці шашлики получилися з українців. Понищили. Ну, отак от, панове. Сумно, не сумно, але, панове, Ті люди, які приймали логічним те рішення, що треба перестати стріляти, панове, задумайтесь, не довіряйте більше свої оцінки тверджень. Прислухайтеся до розумних людей навколо вас. А так взагалі, панове, єднаймося докупи, бо не так все гладко. Так, ми переможемо ворога, який приліз ззовні. Буде йому непереливки. Але в нас в країні неладно. І нам головне, чому на нас напали? Та тому, що у нас в країні неладно, ми ослаблені. Кацапи завжди нападають на ослаблених. Вони ніколи не нападають на сильних. Інколи вони помилялися. Пам'ятаєте, коли хотіли легкую побіду на Японію напасти? Російсько-японська війна. Угу. А тут поряд українці, яких вони бачили, знали. <laughs> Панове, але нам треба гуртуватися, і нам треба буде наводити лад в Україні. І як зараз у нас проводять приватизацію, розпродадуть все. Панове, нам треба буде готуватися, щоб перевірити цю приватизацію і все інше. Народ є джерелом влади, не президент, не Верховна Рада, їм влада делегована. Але джерелом влади є народ. І це ми повинні вирішити після перемоги. Але розбиратися із зрадниками нам необхідно і під час війни. Інакше війну ми виграємо, але перемога може бути пірова. Українців загине занадто багато. Добре, панове, нагнав я тут негативу, але, панове, зовнішнього того ворога ми давимо. І друзі, союзники нам допомагають і будуть допомагати. Нам дають ту зброю. Тільки не тому, що наш президент репетував «давайте зброю», сам нічого не зробив для того, щоб у нас підготувати країну до війни, а потім репетував «дайте». А тому, що вони побачили, що українці давлять кацапів. Українці – це цікавий, сильний народ. Це заслуга народу.
Так от, народ і армія єдині. Ми сила. І у нас єдиний союзник в Україні – це народ і армія. Добре, панове? Єднаймося, тримаймося. Ми сильні. Панове, ми надзвичайно сильні. Просто прислухайтесь до себе трошечки. Вдихніть, видихніть. От коли ви вдихаєте, ви вдихаєте силу, а видихаєте всі тривоги, все то весь бруд виходить із вас. Вам робиться спокійніше, ви сильніші. Ви можете все, бо ви українці. Слава Україні! Слава нашим героям! Удачі вам!